Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. До нас завітав робот Профіко, який створений допомагати людям різних професій. Але його чіп заслаб, і йому потрібна наша допомога. Ми будемо виконувати завдання, а він поповнювати себе новими знаннями. Давайте допоможемо роботу і більше дізнаємося про професії. Діти, скажіть, хто такі працівники? Так, молодці. Робот Профіко хоче навчитися допомагати різним працівникам. Робот Профіко запускає гру «Вгадай професію». Вам потрібно розглянути картинки і назвати професію, кому вона підходить. Діти, подумайте, хто готує салат? Молодці, кухар. Кому належить фонендоскоп? Так, дітки, розумнички, лікарю. А хто займається і грає з дітками? Так, вихователь. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, кому вони належать. Будьте уважні. Розумнички, ваші сенсори уважності на високому рівні. Робот пропонує пограти вам в гру «Знайди пару, утвори число 2». Вам потрібно розглянути картки і знайти другу таку саму, утворити два предмети. Як утворилося число 2? Правильно, один предмет плюс один предмет дорівнює два предмети.
Погляньте, це книжка. Нам потрібно знайти другу таку саму. Молодці! Ось ми утворили два предмета, тобто дві книжки. Друга картинка – пожежна машина. Нам потрібно знайти їй пару. Молодці, дітки! Одна пожежна машина і плюс іще одна пожежна машина буде дві пожежні машини. Який третій предмет? Молодці, дітки, ложка. Одна ложка плюс ще одна ложка. У нас вийшло дві ложки. А тепер самостійно розгляньте картинки і знайдіть другу таку саму, щоб утворити два предмети. Будьте уважні. Молодці, дітки! Прийнято. Одиниця плюс одиниця дорівнює 2. А тепер трішки відпочинемо і зробимо фізхвилинку з роботом.
Рухи настрій підіймають, навіть роботи це знають. Робот музику вмикає і зарядку починає. Раз і два, і раз, і два, і робот тулубом хитає, і руками він махає, ноги вгору підіймає. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Раз і два, і без угаву присідає робот Сава і під музику сумлінно робить плес він під коліно. Перехрещуючи руки, він танцює чуки-чуки, усміхається наш Сава і показує нам чао. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Відпочили, тож продовжуємо. Профіко пропоную пограти вам в гру «Яка фігура? Допоможи інженеру». Вам потрібно розглянути предмети і сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. Дітки, погляньте на картинку. Що це? Так, це печиво. На яку геометричну фігуру воно схоже? Молодці, на квадрат. А це що? Так, помідор. На яку геометричну фігуру він схожий? Розумнички, на круг. Що зображене? Так, лінійка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Правильно, на трикутник. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, на яку геометричну фігуру схожа картинка. Робот фіксує правильний вибір. Ви суперкоманда. Робот увімкнув режим сортування і пропонує пограти вам в гру «Сортувальна станція». Вам потрібно назвати професії і розглянути предмети, які підходять до них. Перший предмет – термометр. Кому він належить? Молодці, дітки, лікарю. Другий предмет – салат. Кому він належить? Розумнички, кухарю. Третій предмет – фонендоскоп. Кому він належить? Правильно, лікарю.
А ложка кому належить? Молодці, дітки, кухарю. Машина швидкої допомоги кому належить? Так, правильно, лікарю. А ніж, щоб готувати, кому належить? Розумнички, кухарю. А тепер самостійно розгляньте предмети і визначте, до яких професій вони підходять. Робот Профіко дякує вам, маленькі математики. Його енергоблок повний нових знань. Він полетів допомагати людям. Кожна людина робить щось важливе. Будує, лікує, навчає, малює, готує. Працелюбність – це чудова риса. І пам'ятайте, всі професії хороші. Ви сьогодні були дуже старанні. Я вами пишаюсь.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!